Раді зустрічі з вами, шановні телеглядачі, в недільному ефірі ТРК Броди. Ви дивитеся підсумковий випуск головного інформаційного Бродівщини. Сьогодні розкажемо вам про найважливіші події тижня, що минає. Отож, на Бродівщині третя хвиля часткової мобілізації. Уже із завтрашнього дня нашим краянам почнуть приходити повістки. Призивають до армії тих, хто у списку військкомату, наголошуючи, захист рідної землі – конституційний обов'язок кожного чоловіка. Всього з усієї Львівської області під час третьої хвилі мобілізації мобілізують близько 16 тисяч армійців. Це найбільша хвиля мобілізації з часу незаконного вторгнення в Україну. Нагадаємо, під час двох попередніх призивних процесів із Бродівського району мобілізували 311 військовозобов'язаних. Частина з них зараз перебуває в зоні АТО. Організаційні моменти та умови третьої хвилі часткової мобілізації обговорили під час екстреної наради у п'ятницю.
Армія потребує свіжих сил та підкріплення людськими і матеріальними ресурсами. Нарада з питань, пов'язаних із проведенням третьої хвилі часткової мобілізації, була скликана в останній робочий день тижня керівництвом району за участю військового комісара Бродівського ОРВК Леоніда Кучкуди. Запрошені на нараду голови місцевих рад району, а також дільничні інспектори міліції. Указ президента про новий, наймасовіший порівняно з попередніми етап часткової мобілізації, що вступив в дію з вівторка 22 липня, озвучив голова Бродівської райдержадміністрації Руслан Шишка, котрий згодом передав слово військовому комісару Бродівського об'єднаного райвійськкомату Леонідові Кучкуді. Комісар зазначив, що нова хвиля мобілізації не означає, що будуть звільнені призвані під час двох попередніх етапів. Списки тих, хто підлягає призову під час третього етапу, сформує райвійськкомат на основі поставлених завдань від обласного військкомату. Працівники районного призовного пункту підготують повістки, які мають вручити керівники органів місцевого самоврядування. Вже з понеділка розпочнеться робота із залучення людських ресурсів і транспорту підприємств для потреб армії. Хоча визначений період для проведення нового етапу мобілізації становить 45 діб, технічний етап має бути завершений через 35, зазначив Леонід Кучкуда. Сільські голови району взяли активну участь в обговоренні. Зокрема, піднімали питання про відсутність джерел існування для сімей, призваних військових сільської місцевості. Як правило, такі родини мають паї і їм не може бути призначена соціальна допомога. Обурювались вони і проблемами з довідками від військкомату про мобілізацію чоловіків. Сільська голова з Гаїв Віра Пушка розповіла про бідування сім'ї з двома дітьми, одна з яких неповносправна, після призову голови сім'ї до війська. Про інший випадок, але теж пов'язаний з фінансовими труднощами, розказала голова Заболотцівської сільської ради Марія Дискант. Сім'я з чотирма дітьми мусила самотужки спорядити свого батька до війська, через що не мали навіть чим оплатити світло та інші схожі проблеми.
Проблеми були пов'язані з тим, що Ну, і повістки вночі треба було виїжджати, отримувати, і не завжди заставали вдома, і батьки не хотіли. Ну, то проблеми вони всіх одинакові. Батьки не хотіли брати повісток, але в основному всі до того віднеслися нормально. Хлопці поїхали. На сьогоднішній день, по наших даних, наших 6 хлопців вже знаходяться в зоні АТО, а 2 хлопці мають їхати в зону АТО в понеділок. Забезпечувала громада, було зібрано силами громади 17 тисяч. Передано в сім'ї, то 7 тисяч то було передано в одну сім'ю, звідки пішло 2 хлопці. Пішов і чоловік, і син. І зараз сама більша проблема то є те, що вони фактично соціально не забезпечені. Раніше від них не приймали довідок на діти, тому що в них в одних пай, одних одна людина не працює. Зараз їх фактично годували чоловіки. Зараз чоловіків нема, і вони залишаються без засобів до існування. Одні і в другій сім'ї є діти. І то є сама більша зараз проблема.
Про те, як проходитиме мобілізація та кого братимуть до війська на цей раз, розповів військовий комісар Бродівського району Леонід Кучкуда.
Як ви знаєте, 21 липня цього року указ президента оголошена часткова мобілізація. Дія указу розпочинається з дня прийняття Верховної Ради. Наскільки я знаю, Верховна Рада його прийнята. Вчора по засобам масової інформації було озвучено, що саме вчорашнього дня цей указ прийняв чинність.
І діятиме
Так.
упродовж?
45 діб.
Угу.
Це що значить на протязі 45? Це період, на протязі якого військовозобов'язані і техніка поставлятимуться у визначені військові частини та інші військові формування для виконання тих чи інших завдань.
Які вікові рамки призовників будуть під час третього етапу?
Ну, на даний час будемо говорити так, якщо Верховна Рада прийняла вівторок окремі зміни до деяких законодавчих актів, в тому числі по вікових категоріях, це не буде стосуватися, по крайній мірі, на теперішньому етапі віку 60-65 років, залежно від військового звання. Наприклад, беремо ситуацію так, 50, 55, 60 років, залежно від військового звання, від категорії офіцери, солдати, сержанти, жінки.
В які військові формування вони будуть скеровані чи потраплять на схід?
Що стосується, які військові формування на даний час ми ще завдання не отримали, очікуємо отримати, і тільки тоді буде це відомо. Раз. По-друге, ви знаєте, що по засобам масової інформації наголошувало вже керівництво нашої держави, в тому числі Міністерство оборони, про те, що люди, які будуть призвані саме під час третьої хвилі часткової мобілізації, вони будуть направлятися в військові частини, де будуть проходити спочатку підготовку або так зване бойове злагодження, і тільки після того вони будуть підлягати ротації на заміну тих людей, які виконують завдання на сході України. Чи це реально будуть всі, чи це якась частина, а можливо і якісь інші, будемо говорити так, процедури не будуть проходити, зараз сказати важко. Це все буде залежати від обстановки на сході нашої батьківщини. І взагалі бачення керівництва нашої держави вирішення тих задач, які стоять перед Збройними силами України та іншими військовими формуваннями.
Чи мають право з однієї сім'ї призвати більше одного чоловіка до армії?
Ну, закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію передбачає надання відсрочок. Будемо говорити так, дане питання, яке ви зараз озвучили, воно може розглядатися по-різному, залежно від того, який склад сім'ї і які сімейні обставини в тій чи іншій сім'ї.
Угу.
Так от, якось дати однозначну відповідь не можна. В кожному окремому випадку треба розбиратися в кожній ситуації. Взагалі-то у нас є такі випадки, що один служить в одній частині, другий брат в другій частині. Ну, це законно. Якщо в них не було на час призову обставин, які дали їм право на відсрочку сімейних обставин, чи з інших причин.
Скажіть, хто відповідає за індивідуальний захист призваного військовослужбовця, за його належне матеріальне забезпечення, зокрема військову форму, відповідне взуття?
Ну, звичайно, що командир військової частини, якого держава повинна забезпечити своїх ресурсів.
А чи так воно є?
Оскільки Збройні сили України є державною структурою і виконують державні завдання на своїх ділянках роботи.
Угу. Але які зараз механізми забезпечення цього? Ну, насправді ж воно так не є.
Ну, ви знаєте, що озвучено було керівництвом країни, керівництвом Збройних сил України про те, що, на жаль, Збройні сили зараз не можуть, держава не може дозволити всебічно забезпечити всі військові частини необхідним майном. Тому паралельно з державою, яка вживає багато заходів для дозабезпечення Збройних сил України, паралельно працюють громади областей, районів, міст, сільських селищних рад, які надають допомогу своїм призваним при мобілізації військовозобов'язаним односельчанам, містянам, ну і окремо, що просто Збройним силам України. Я знаю, що є випадки, що деякі підприємці адресно надають допомогу тій чи іншій військовій частині. Є ініціативні групи, яка є, до речі, в нашому районі, яка працює і в першу чергу надає допомогу тим, які військовозобов'язані, які знаходяться на території ближче до Сходу, я би так сказав. Ну, в якій степені вже, то це по першому напрямку, а вже в наступному по тим, хто знаходиться на території Львівщини, призвані при мобілізації. Тобто паралельно працюють два напрямки. Ну, звичайно, ця робота не може бути завершена фактично на даний час тривалий період часу, тому що для того, щоб забезпечити Збройні сили України, Повноцінно треба великий період часу, багато коштів. А враховуючи те, що деякі матеріали, які потребують до забезпечення Збройних сил України, мають витратний характер. Тобто сьогодні завезли частину того чи іншого майна, воно через день, два, три вже було, говорити так, використано, і далі виходить так, треба довозити. Тобто сьогодні привезли ту воду, вода потрібна і завтра, післязавтра і так далі.
Як ви працюєте з тими чоловіками призовного віку, які сьогодні знаходяться на роботі за кордоном?
Ну, оскільки вона знаходиться за кордоном, як з нею можна працювати? В даному випадку звертаюся до всіх членів їх сімей, до тих самих громадян.
Тобто немає наразі?
Вони розуміють, в якій зараз ситуації знаходиться наша держава. Вони повинні розуміти, що нашу державу треба захищати, тому їм необхідно прибути по місцю проживання, з'явитися у військовий комісаріат для того, щоб відповідно бути призваним відповідно до своєї військово-облікової спеціальності, ту чи іншу військову частину, захищати свою сім'ю, своїх рідних, своїх близьких вже зараз, а не завтра, післязавтра. Не перекладати відповідальність на чужі плечі. Кожен повинен відповідати сам за свої.